Засоби гігієни для жінок, чоловіків та спеціальні для людей з обмеженими можливостями. Такі гуманітарні пакунки привіз до Лозової благодійний фонд «Карітас».
З початку війни ми маємо декілька напрямків роботи у нашій організації «Карітас Харків». «Карітас» взагалі це є міжнародний благодійний фонд, який допомагає людям, ну, зокрема зараз в часі війни в Україні, але так само і до, до війни ми так само працювали у Харкові. Категорії зараз, наприклад, якщо говорити про напрямок гуманітарної допомоги, то ми охоплюємо шість напрямків своєї роботи, критерії, які ми визначаємо для себе в організації. Це є малозабезпечені сім'ї, це є сім'ї старенькі люди, які є самотні, багатодітні сім'ї, так само люди В П О, так само люди, які є деокупованих частин Харківської області, і так само інші критерії, категорії населення, які потребують нашої допомоги.
Гуманітарні набори видають за попереднім записом. Зараз благодійники охоплюють шість найвразливіших категорій населення. п'ятого жовтня для них привезли більше пів тисячі пакунків, що найближчим часом почнуть організовано видавати.
Сьогодні до нас надійшла близько шістсот наборів, це гігієнічні та продуктові, але, як казав отець Андрій, що це здебільшого гігієнічні. Набори вже видавалися до цього, у нас є база записаних людей з потребуючих, тобто це, знову ж таки, всі шість пільгових категорій, так, які потребують. До цього видавалися, ну, там двадцять-тридцять наборів, а з завтрашнього дня в нас буде видаватися по сорок наборів кожного дня. Тобто з понеділка по п'ятницю, да, з десятої до четвертої години люди, які записані, вони будуть, всім їм будуть телефонувати, назначати день, час, коли люди будуть підходити, для того, щоб у нас не було черги, тобто не було скупчення людей, тому буде різний час для отримання.
Телефоном записаним людям повідомлятимуть, які документи вони мають надати в залежності від того, до якої категорії належать.
А тому всі люди, які були записані, вони отримують, і з Божою поміччю після двадцятого жовтня у нас буде вже новий запис, тобто вже зможуть нові люди отримувати ці набори.
Зараз представництво Карітасу у Лозовій розмістилося в одному приміщенні з Преображенською парафією Української греко-католицької церкви. Туди ж люди можуть звертатися для подальшого запису та для уточнення телефону.
«Карітас» – це не є просто благодійною організацією, одною із, але це є організація, яка є заснована церквою, Українською греко-католицькою церквою. В Лозовій в нас тут є парафія Преображення Господнього, і на базі цієї парафії є так само «Карітас», який допомагає людям. Разом із парафіянами, разом з громадою Преображенської парафії він так само допомагає людям, які звертаються до них і які є у потребі.
Сусідство благодійників та церкви гармонійно доповнило один одного, розповів настоятель парафії отець В'ячеслав Труш.
У нас є соціальний працівник, є відповідно Навіть звичайні наші парафіяни, прихожани, які беруть в цьому участь. І люди приходять абсолютно різні, це і переселенці, це і інваліди і так далі. Тобто люди часом приходять із, скажімо так, стресовій ситуації, люди, яким дійсно потрібна допомога, які прибули із місць зруйнованих. Деяким людям потрібна навіть суто психологічна допомога, дехто потім приходить до нас на служби. Тобто саме благодійний фонд «Карітас», він органічно у нас існує на парафії.
Благодійники не відмовляються і від допомоги. Усі бажаючі можуть долучитися до розвантаження гуманітарки та допомогти з видачею.